Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайф. Мене звати Yevhen Halahan. Сьогодні про геополітику. Перш ніж ухвалювати рішення та видавати свої забаганки, потрібно полюбити реальність. Я вже розповідав про те, що РФ насправді союзник і молодший партнер англосаксів. Це відео ви легко знайдете на моєму каналі. То чому ж Вашингтон не хоче розпаду РФ? Ну, насамперед, це небезпека неконтрольованості ядерного арсеналу. Це перше, але є ще одна величезна причина, і це Китай. Якщо федерація розпадеться, то Захід через Росію негайно втратить свій вплив у Монголії, Казахстані, Киргизстані, Таджикистані та Узбекистані. Усі вони відійдуть до Китаю, і тоді Китай стане країною, що володіє усіма відомими корисними копалинами та величезною територією. Він став би значно більш самодостатнім та менш залежним від імпорту продовольства та пального. А це зовсім не входить у плани США. Отже, владі України та Європи варто відштовхуватися саме від цього, коли вони приймають будь-які свої рішення. Дякую за вашу увагу. Чекаю на ваших реакцій. Мир – це просто ілюзія.